Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми продовжуємо слідкувати за подіями, які стосуються виборчого процесу у Сполучених Штатах Америки. І ми знову ж таки повертаємось до обговорення таких прізвищ, як Джо Байден, який в стовідсотковому варіанті має стати номінантом, так, на посаду президента США від Демократичної партії, і поки що за останніми опитуваннями, за останніми кокусами і праймеріз в Айові та Нью-Гемпширі, ми, власне, спостерігаємо, що серед республіканців найбільше шансів на ту ж саму номінацію має Дональд Трамп. Хоча, як ми говорили раніше, Нікі Гейлі, вона говорить, що буде боротися і в штаті Південна Кароліна, і готова дійти до супервівторка, який має відбутись п'ятого березня. Отже, тут ми поговоримо про те, що Верховний суд Сполучених Штатів Америки має врешті-решт винести вердикт на рахунок того, чи буде брати участь Трамп у виборах, чи, власне, його дискваліфікують. І, власне, ліберальні групи, вони знову ж таки хочуть надати новий аргумент в контексті того, щоб Трампа зняли з виборів. Що це за аргумент? Власне, зараз ми про це коротко поговоримо. Отже, C N N якраз повідомляє про те, що ці групи, які сподіваються відсторонити Дональда Трампа від участі у виборах через події шостого січня дві тисячі двадцять першого року, звертаються до позиції судді Антоніна Скалія, який помер в шістнадцятому році, та кількох нинішніх консерваторів суду. Скалія, він герой консервативного руху, був доказом того, що заборона повстанців чотирнадцятої поправки поширюється на колишніх президентів, а не лише на рядових федеральних чиновників. Тобто Скалія, власне, робив такий висновок в контексті ось цієї поправки, власне, яка стане об'єктом розгляду цього процесу в Верховному суді. І я нагадую, усні аргументи мають заслухатись восьмого лютого. Станом на зараз у Верховному суді консерватори мають більшість шість представників проти трьох представників ліберального крила. Троє суддів були призначені Дональдом Трампом. Далі, посилання на Скалію воно не випадкове. Адвокати, які намагаються зняти Трампа з виборів, вони сподіваються переконати суддів, що вони можуть протистояти аргументам Трампа у спосіб, який відповідає консервативним принципам, тобто будуть давити саме на ось ці такі больові точки. Якщо мова йде про більшість в Верховному суді представників консервативного крила, то і такі принципи будуть використовуватись. Далі, Дональд Трамп стверджує, що президент не є офіцером Сполучених Штатів Америки, термін, який використовується, власне, у чотирнадцятій поправці Конституції після громадянської війни, і тому заборона на нього не поширюється. За позицією Трампа, офіцери – це посадові особи, які призначаються президентом, присягають дотримуватись Конституції, а потім, власне, можуть взяти участь у повстанні, так, якщо така ситуація буде мати місце. Посилаючись на Скалію, ліберальні групи зазначають, що посадовці в кожній гілці влади називали президента посадовою особою Сполучених Штатів Америки, тому що президент США, він є очільником виконавчої гілки влади, тобто це є також посада. Колишній консервативний суддя Майкл Луттіг також зробив посилання на е, Скалія, де знову ж таки зазначив, що ця чотирнадцята поправка, вона, власне, може поширюватись і на президента Сполучених Штатів Америки. Також відбулось звернення уваги на позицію судді Ніла Горсача, яку він зазначив в дві тисячі дванадцятому році, коли був суддею десятого окружного апеляційного суду США. Він написав, що штатам було дозволено виключати кандидатів з голосування, якщо вони за Конституцією не мають права обіймати ту посаду, на яку, власне, вони претендують. Адвокати ж Дональда Трампа, вони відкидають ці твердження, так, говорячи, що чотирнадцята поправка не зазначає про те, що президент не може там брати участь у виборах, якщо, власне, там він здійснив повстання, і, знову ж таки, йде прикріплення до цього слова офіцери Сполучених Штатів Америки. Тобто вони намагаються довести, що посада президента, так, вона є виборна, а не посадова. Тому, власне, воно, ця чотирнадцята поправка, вона не може застосовуватись до президента Сполучених Штатів Америки. Ось така позиція була висловлена ліберальними групами і певними консерваторами, які не задоволені політикою Дональда Трампа. Ми побачимо, як буде розвиватися судовий процес у восьмого, точніше, лютого, і, власне, який там вердикт буде. Інформація достатньо цікава. Зараз намагаються ті чи інші сторони використовувати усі аргументи, щоб довести справу на власну користь. І, власне, ми за цим продовжуємо уважно слідкувати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!